Топ-5 фактів про 3D-друк, які тебе здивують. 3D-друк старший, ніж багато хто думає. Хоча великої популярності він набув нещодавно, технології, які лягли в основу 3D-друку, були запатентовані ще у 80-х роках у Франції. 3D-друк може допомогти у вирішенні проблем з екологією. За допомогою нього можна створити форми для переробки сміття або екологічно чисті будівельні матеріали. 3D-друк використовують у кіноіндустрії для створення декорацій, реквізитів, а також для розробки костюмів та масок головних героїв, як, наприклад, у «Зоряних війнах» або «Залізній людині». Медицина – одна з ключових галузей 3D-друку. За допомогою 3D-принтерів створюють протези, деталі для хірургічних операцій та багато чого іншого. 3D-друк їжі вже реальність. У деяких ресторанах використовують 3D-принтери для створення унікальних страв, а в майбутньому ця технологія допоможе у вирішенні проблем голоду. Було цікаво? Підписуйся на сторінку IPF Ukraine та дізнавайся ще більше крутих речей про 3D-друк. Пока!